Довгоочікуване повернення додому. У червні Україна провела кілька обмінів військовополоненими. Серед звільнених молоді захисники до 25 років та важкохворі бійці. На рідну землю ступили і прикарпатці. Ті, на кого чекали з тривогою та надією.
Хлопці, вітаємо вдома! Вітаємо вас вдома!
Дякую, дякую, дякую.
Серед тих, хто нарешті вдихнув повітря свободи, 22-річний Андрій Біник з Калуша. Його повернення додому чекала мати, пані Тетяна.
Набрав він телефон: "Мамо, я вже на Україні, я вже звільнений". Я плакала, я раділа, я кричала у хаті, бабуся не знала, що сталося. Я кричала, казала: "Андрійко звільнений". Мій брат його зустрів при зустрічі, обняв його, він, до речі, Андрійко вже побачив ще в автобусі, бо я не могла поїхати туди на зустріч, щоб його обняти.
Пані Тетяна розповідає, у 18 років Андрій пішов на строкову службу, тож повномасштабна війна застала його вже в армії. Відтак потрапив у 71-шу окрему єгерську бригаду.
Сказав: "Мамо, я не буду довгий час виходити на зв'язок, ви не переживайте, все буде добре". І 28 січня 25-го року Андрійко вже не виходив на зв'язок, ну, ми переписувалися з ним, то він вже перестав виходити на зв'язок. Ну, я була ще спокійна, чекала, там 5 днів пройшло, нема від нього нічого. 6 днів пройшло, нічого нема, потім 7, 8, 9, 10 днів нічого немає.
А далі офіційна звістка. Андрій Біник зник безвісти 10 лютого 2025 року у селі Янтарне на Донеччині.
Мені позвонила мама його побратима з його бригади і сказала, що, ви знаєте, я побачила відео з Андрійком, він у полоні. Там їх було п'ятеро на тому відео, і я весь час там передивлялася. Мама мені вже сказала, що він там останній. І я вже так, коли передивлялася і вже його побачила, така в мене була радість і плакала, що я його бачу. І коли він говорив, я там за пару раз переглядала то відео. Раділа, що він живий, що я бачу, що і я дякувала Богу, що він живий. А то, що я знала, що він у полоні, ну, було дуже важко це витримати.
Наступні 4 місяці минули у тривозі й очікуванні. За словами жінки, лише молитва давала сили не зламатися. Зараз Андрій проходить медичні обстеження, а вдома вже готуються до його повернення.
Побажання в нього було саме перше, щоб торт Наполеон.
Він <laughs> найбільше це любив, цей торт Наполеон я постійно пекла, і він дуже любив цей торт. І він каже, я так хочу його посмакувати. Хочеться вже, щоб він якнайшвидше, по-перше, прийшов додому, в свою кімнату, його речі, там все поскладено, чекають на нього, комп'ютер, де він завжди любив працювати. От, і хочеться вже того спокою.
На передовій служить ще один син пані Тетяни. Жінка прагне, аби всі її діти повернулися живими і нарешті були вдома. А ще щодня молиться за визволення тих, хто досі перебуває у російській неволі.